Так, хлопці, номер 3 в цьому році. Гідроциліндр і редуктор Lexion 580. Вал без регулювання, а тут такі глибокі отвори, хоч би не сквозні. І, як ми бачимо, вже є реставрація. Ну що ж, будемо розбирати, да й подивимося, правда? Грузимо, грузимо. Ой, гаєчка трошки пошата, ну нічого. Поки Юрчик розпечатає, зроблю вам короткий огляд. Значить, ось бачите, люди не жаліли, добросовісно накладали герметику на кришку. Ось тут замазано герметиком. Раз тут замазано, то знаєте, в чому причина. Так. Тут я вже показував реставрація. Видно, що була поломка колись. Бачите, вироблена від шківа. Коли якийсь з підшипників розлітається, шківом починає бити корпус. Так. Ну що ж, розбираємо. Юрчик, бери гайковерти і будемо дерибанити його. Поїхали. На двох редукторах у цьому році гайку відкрутити неможливо. 400 серія. Я знімав відео, показував, як ми там наварювали обойму, на силу відкрутили. І дивіться, 500 серія через один редуктор виходить, бо попередній відкрутили нормально. Знову гайку відкрутити не можна. Зараз будемо приварювати якогось болта або ще щось видумувати і будемо відкручувати. Тупо ключ ламається, не можемо відкрутити. Юра каже, блін, іди сам відкручуй ці гайки, або каже людям, щоб вони таких не зажимали. <laughs> Да, Юрець? Може скрутити поганяло?
Ні.
Пацаняче.
У мене поняла нема. У мене поняла нема. Тут і обломчик.
Як це немає, так я ж придумав.
Та то це собі придумав, а не мені.
О, все ж таки, бачиш, що то коли діло мастера боїться, диви. Я торкнувся, глянь, гайка пішла.
Держи, давай.
Ну, це, друзі, це знову ж доказує мій професіоналізм. Став на тормоза. Ой, ладно. Хлопці, ну незручно. Юра каже, клади свій телефон. Ти не сказав, ти таке думав, ні?
Да.
Клади свій телефон, харе закривай свій рот і держи редуктора, да?
Давай, давай, работай.
Так, редуктор розібраний. Давайте приступимо до дефектовки. Як я вам вже раніше казав, корпус реставрувався, місце під проміжуточний вал і місце під гайку, під обойму. Да, синок? От ти кочегар, бери пали. <laughs> Так, як ви бачите, втулочка трішки вийшла з корпуса. Це вона вийшла не при розборці, а вона так і виглядала в зібраному вигляді, коли відчистили герметик. Значить, один з варіантів такий, що коли корпус відреставрувався, проміжуточним валом, ну, проміжуточний вал для перевірки, чи не знаю, пробували забити, посадити на посадочне місце, його закусило, коли вибивали назад, втулочка пішла. В таких випадках я просто вибиваю повністю втулочку, промазую своїм клеєм, то, що надійно фіксує її, і сажу на своє місце так, як потрібно. В даному випадку, можливо, той, хто збирав і не бачив, що вона пішла, ця втулочка. Або ж вибив її, просто не встиг досадити на клей, яким там він користувався. Хоча, дивіться, ось тут, наприклад, вона вже не так багато виглядає. Тут вона виглядає більше. Ну, такі нюанси в мене також бували. Так, значить, ось це місце вироблене. Тут потрібно реставрувати. Ось воно. Так як на попередніх редукторах. Якби це були жнива, і власник сказав: "Толік, будь ласка, зліпи як попало, щоб тільки допрацювати", варіант того, що клей спас би ситуацію, можливий. В даному випадку категорично не рекомендую такого робити, гратися з клеєм. Тут вже вироблення доволі велике, потрібно реставрувати. <clears throat> Так, це є. Це місце в хорошому стані, все нормально, хоч гайка відкручувалась дуже погано, але вона відкрутилася, різьба, в принципі, не пошкоджена, все добре. Так. Так, ну і по корпусу, в принципі, все. Зараз Юра дорозбірує вал з шестернями, з шестернею, з підшипниками. Інші підшипники знімає, вибиває, знімає шестерень і оглянемо шестерні з вами. Корпус на реставрацію. Хлопці, хочу ще доповнити відео. Якби при зборці після реставрації проміжуточний вал посадили на клей, зараз би не довелося цей корпус вести на реставрацію. Клей компенсує ті всі соточки, мікрони, які можуть створюватися під час роботи. Все надійно фіксує і, в принципі, майже на 100% можна сказати впевнено власнику, що йому більше ніколи не доведеться корпус реставрувати. Якби оце місце було зібране на клей. Проміжуточний вал до втулочки.
Так як тут цього не зробили, зараз корпус повеземо на реставрацію. Я буду з вами відвертий, не буду там умнічати. Я сам ще 2 роки назад так само проводив зборку, використовував таку саму технологію зборки даних редукторів. Ну, досвід приходить з часом, і зараз збираю з іншим підходом дані редуктора. Стараюся, щоб вони максимально довго служили власникам. Шкода, що не можу гарантувати якість підшипників. Чи то, можливо, масла, які власники використовують. В одних редукторах ходять від 2,5 тисяч мотогодин, там і 3 тисячі мотогодин, а в других там 2,5 тисячі мотогодин, розумієте? Чи то грішить на якість підшипників, чи то грішить на якість масла, яким користується власник. Ну, це вже так заходжу трішки в сторону, не на цю тему. Ну, в принципі, на цю тему, тільки не про даний редуктор. Дивіться, ось, до речі, бачите, обойма в куполі сиділа вже на клею. Якби ж зробили те саме з промежуточним валом, він би ні запотівав, ні місце не виробилося. Ну, зараз маємо те, що маємо, але дану ситуацію при зборці даного редуктора виправимо, і все воно має надійно працювати і заробляти власнику гроші, як завжди, правда? Тому що для чого ми це все ремонтуємо? Для того, щоб заробляти гроші. Власник заробляє завдяки тому, що він працює, а я заробляю завдяки тому, що я працюю і ремонтую дані агрегати. <laughs> Да, син?
Угу.
А нам потрібно працювати і заробляти гроші для чого?
Щоб жити.
Щоб жити, купити тобі квадрик і допомогти нашим військовим. Правда?
Угу.
Чим можемо. Все. Ось такі справи. Ні, не тебе, на що тобі треба. Я знімаю кур'єра свого. Зараз ми будемо вести редуктор на реставрацію. Дружина мені в допомогу.
Бог тобі в допомогу.
Вчора зібрали редуктор, і нам не сподобалося, як прокручується вал. Немає вільного обертання. Точніше, воно трішки є, потім його закусує, потім знову вільне, знову закусує. Розібрали. На обоймі ось таке побачили. Дивіться. Бачите, тут полосочка від підшипника, дивіться. Тут вона є. Ось тут немає.
Дивіться, тут знову вона з'являється. Йде аж сюди. Значить, тут посадочне місце кернилося, це ще не нами, ну, при попередній зборці накернене, так? І нами кернилося, хотіли спасти, так сказати, нами кернилося це місце посадочне. І або тут немає центра, і підшипника, як вам сказати, еліпсом зробило, роздало. Ну, він нерівномірно круглий, скажімо так. Або тут, або, можливо, ще при попередньому кернінні, отам місце під обоймою, десь сильніше обойму зжимає. Ну, немає, виходить, геометрії круга. Ось така ситуація. Тому розібрали, познімали підшипники, все познімали. Зараз вал на реставрацію. Більше всього місця це під обоймою буде також на реставрацію. Ну, не знаю, я боюсь просто людині збирати, оце так збирати редуктор. Яка грош ціна тоді моїй роботі буде. Якщо людині так віддати, щоб воно нагрузки ж то великі, не хочу, щоб воно в сезон кончилося. Зараз вибиваю обойму, віддаю її на реставрацію разом з куполом і вал. Ось обойму дістав. Це зверніть увагу, що використовую дорогі підшипники ФАГ. Ось так виглядає місце під обойму. Зверніть увагу, наскільки місце витерте. Обойма, бачите, наскільки просаджена. Ну, міліметра на міліметра, то й два. Думаю, що більше всього, напевно, причина у цьому місці. Ну що ж, там уже спеціалісти скажуть, в чому причина.